Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я везу закінчений мій витвір в багетну майстерню. А пам'ятаєте, як було? Полотно, квадратики, хрестики, золота нитка, яка не підходить до вишивання, кіцька сімочка з початком роботи, яка була у мене на перетримці, пішла в нову родину. Початок вишивки з такого цікавого початку, ні, початок вишивки з такої серединки, отак краще. Мої спроби, визнання помилок вночі, але щось почало виходити. Паспорту зі стягнутими краями, але також щось вийшло. Кіцька Баська, яка замінила сімочку і повернулася в кімнату і чітко контролює процес.
Басенька, Бася, довго лежать зібралася? Можна я попрацюю трошки?
Без кицьки Баськи процес би не завершився.
Бась, Бась.
Її бажання завжди покусати нитку, за що я сильно переживала, тому що до клініки недалеко. І ось таке було, таке було, таке було, таке було, ось таке і таке. І ось зараз
Так, хлопці запропонували отаке. Або ось у перший раз бачу, що це американка, і воно отак називається.
вибираю.
От. Мені дуже сподобалося.
Цікава рамка.
Робимо.
Закінчила. І от саме найголовніше – розпаковка. Я вам скажу, що в натуральну величину воно виглядає, ну так, цікавіше набагато, ніж на екрані. Ви собі уявіть, як воно блищить на сонці і при світлі. От якби її зробити зверху освітлення, цікаво, як би вона вигляділа. Але по факту робота зроблена, далі буде. Я маю вам що показати.